Привіт усім. От скажіть, знайома історія? Зайшли до магазину, ну так, просто подивитися.
Ага.
А вийшли з якоюсь новою річчю, яка потім місяцями, знаєте, висить у шафі, ще й з біркою.
О, так це класика. Або після важкого дня рука сама тягнеться щось замовити онлайн. Дрібничку якусь.
Точно, щоб настрій підняти хоч трохи. Оці миттєві рішення, імпульсивні покупки, здається, це з нами постійно.
Саме так.
Сьогодні спробуємо копнути глибше. Що там за цим раптовим «О, хочу купити»? Чому ми беремо те, чого взагалі не планували?
І що це про нас говорить, особливо от зараз, у наших реаліях?
Маємо для цього кілька цікавих джерел. Є, наприклад, дослідження з Малайзії, там дивилися на зв'язок компульсивних покупок і кредиток.
Цікаво.
Є українська аналітична стаття, саме про психологію, механіку цих імпульсивних витрат у нас, і ще українська монографія.
О, а там що?
Та там взагалі несподіваний ракурс. Споживання як спілкування, як комунікація.
Як мова.
Типу того, так. Отже, наша мета сьогодні – розібратися в психологічних тригерах, якихось культурних штуках, ну і економічних реаліях, які все це формують, особливо з огляду на Україну дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, розпаковуємо?
Давайте.
Почнемо з простого. Що це взагалі таке імпульсивна покупка? От чим вона відрізняється від звичайної, запланованої?
Ну, якщо узагальнити, то джерела кажуть, це те, що не планувалося. Головний рушій – емоції. Оці емоційні витрати, так.
Ага.
Тобто купуємо не тому, що справді треба, якась нагальна потреба є, а під впливом настрою, бажання, ну, точно не хліб чи там ліки.
Класика, яку ви згадали. Зайшов подивитись, купив. Або поганий настрій, піду пройдуся по магазинам.
І повернувся з купою пакунків, які, можливо, і не дуже потрібні.
В цей момент якось логіка відступає, так. Про наслідки, про те, чи справді ця річ потрібна, якось не думається.
Саме так. І от тут, знаєте, важливо одразу розрізнити. Є імпульсивні покупки, ситуативні, емоційні, а є компульсивні.
Оніоманія, так.
Так, це вже інша історія. Це вже, по суті, розлад, нав'язливий стан, коли людина купує знову і знову, щоб зняти напругу.
Хоча, звісно, десь там коріння може бути схожим.
Цікаво, що одна з праць, яку ми дивилися, навіть наполягає на терміні «споживацька поведінка», а не «споживча».
Ага, ніби з таким, знаєте, трохи негативним відтінком.
Ну так, ніби натяк на ризик надмірного захоплення матеріальним. І ця ж монографія дивиться на покупки значно ширше, як на спосіб комунікації зі світом.
Тобто ми не просто речі купуємо, а щось більше.
Виходить так, якісь стани, емоції. То що ж там за кнопки такі психологічні натискаються? Які причини найчастіше згадують? О, їх цілий спектр. Українська аналітика виділяє кілька основних груп.
Дуже поширене – це, звісно, спроба покращити настрій.
Швидка допомога собі.
Ну, типу того, заглушити якийсь біль, впоратися зі стресом, така собі емоційна пігулка. Інша велика група – це шопінг як розвага.
Хобі.
Так, хобі, приємне проведення часу, отримати оцей ефект новизни. Нудьга теж може штовхнути на витрати.
Ну і реклама, звісно, соцмережі.
Безумовно, вплив реклами, трендів, того, що ми бачимо у друзів, в інфлюенсерів – це потужний фактор. Є ще такий, знаєте, мисливський інстинкт.
Це як полювання за знижками.
Ага, погоня за акціями, розпродажами, відчуття, що ти щось урвав, знайшов вигідну пропозицію.
А ще ж, мабуть, бажання справити враження. Статус.
Обов'язково. Купівля статусних речей, щоб відповідати певному образу, іноді це пов'язано, до речі, з самооцінкою або просто зі слабкою силою волі, оце дитяче «хочу».
А сам процес. Адреналін.
Так, деяких приваблює сам азарт, пошук, вибір, збудження від рішення, момент отримання речі. Такий собі сплеск адреналіну. І отут, до речі, цікаво згадати малайзійське дослідження.
Так, що там?
Хоч контекст інший, але вони знайшли статистично значущий зв'язок, що нижча у людини самооцінка, то більша ймовірність нецільового використання кредиток.
Тобто в борг купують, щоб...
Підняти самооцінку.
Дослідники, на яких вони посилаються, припускають саме це, що дорогі речі, куплені навіть у кредит, можуть бути спробою полагодити самооцінку.
Це ж дуже перегукується з тим, що наші аналітики пишуть про ілюзію контролю.
Так-так, особливо у важкі часи, коли все навколо нестабільно, покупка – це щось, що ти контролюєш. Або навіть ілюзія влади, ввічливий персонал, відчуття вибору.
Абсолютно. Відчуття, що ти керуєш ситуацією хоча б тут, хоча б на мить. І це знову повертає нас до ідеї споживання як комунікації.
До тієї монографії.
Так. Вона наголошує, що через покупки ми будуємо свою ідентичність. Кожна річ – це повідомлення про смак, статус, цінності. Це діалог із суспільством, який ведеться мовою речей.
Добре, з мотивом ми ніби розібралися. Але ж, ну, погодьтеся, є щось привабливе в цих спонтанних покупках. Ця миттєва радість, відчуття свободи. Це ж не завжди погано, правда?
Звісно, ні. Як ми вже казали, це може бути швидкий спосіб зняти стрес. Українські джерела навіть дані наводять про високий рівень стресу в нас і роль покупок у його тимчасовому зниженні через дофамін.
Тобто біохімія працює.
Певною мірою так. Це спосіб розвіятися, отримати той самий ефект новизни.
І якщо дивитися з точки зору комунікації, то спонтанний вибір – це може бути самовираження, прояв креативності.
Тобто іноді імпульсивна покупка – це не стільки про річ, скільки про момент, про відчуття себе живим.
Цілком можливо, короткострокове задоволення, відчуття спонтанності – це реальні плюси. Але, і про це говорять усі джерела, є інший бік.
Мінуси.
Так, українська стаття чітко пише – задоволення минає швидко. Дуже швидко. А на зміну приходить що? Провина, розчарування.
І купа непотрібних речей удома.
Саме так. Та сама історія про шафа забита, а одягти нічого. Ну і екологічний аспект – сміття. А головне, і це підкреслюють аналітики, ці покупки не вирішують глибинних проблем.
Тих, що й викликали стрес чи поганий настрій.
Саме так, сімейних, особистих, екзистенційних, покупка – це лише пластир, а не лікування.
Ну і фінансові наслідки, звісно. Це ж очевидно.
Так, і от тут знову цікаве малазійське дослідження. Хоч і інший контекст, але закономірності можуть бути схожі. Воно показало, що матеріалізм, схильність до імпульсивних покупок, відчуття, що грошей не вистачає, можуть штовхати до компульсивних покупок.
Тобто до залежності вже.
До нав'язливої неконтрольованої поведінки. А вже компульсивні покупки, в свою чергу, прямо пов'язані з нецільовим використанням кредиток, тобто з боргами.
Виходить, хоча одна спонтанна покупка – це ще не катастрофа.
Ні, звісно.
Але якщо це стає звичкою, єдиним способом впоратися з емоціями, то це вже слизький шлях.
Саме так. До речі, в тому дослідженні прямого зв'язку між просто імпульсивними, ситуативними покупками і зловживанням кредитками не знайшли. Зв'язок опосередкований через можливий перехід до компульсивності. Це важливий нюанс. Сам по собі імпульс – це ще не вирок. Але коли він виходить з-під контролю, тоді так, ризики серйозні.
Борги, залежність, ще гірший емоційний стан. Оті приховані системи, так.
Так, культура боргу, емоційне вигорання, втрата контролю – все це може ховатися за невинною, на перший погляд, радістю від покупки.
А як сучасний світ, особливо цифровий, на це впливає? Мені здається, онлайн-середовище просто створене для імпульсів.
О, так. Наші джерела це детально описують. Легкий доступ двадцять чотири на сім, миттєві платежі, клік, дотик і все. Персоналізовані рекомендації.
Алгоритми TikTok, які знають, що ти захочеш раніше за тебе.
Саме так. Здається, вони читають думки. Ну і таргетована реклама, яка просто переслідує онлайн.
Плюс маркетингові хитрощі.
Безперечно. І вони стають все витонченішими. Це вже не просто «купи».
Це створення атмосфери радості, пристрасті, ексклюзивності, штучні обмеження.
Лишилося три штуки.
Знижка тільки сьогодні.
Так, щоб підштовхнути до швидкого рішення, не дати подумати, ну і маніпулятивні слогани. «Ти цього вартий», «Побалуй себе», гра на емоціях, самооцінці. Маркетологи-алгоритми постійно вчаться. І все це на тлі українських реалій дві тисячі двадцять п'ятого року. Є ж дані Gradus Research, досить тривожні. Майже дев'яносто відсотків українців у хронічному стресі.
Величезна цифра.
І тридцять дев'ять відсотків – емоційне вигорання.
Саме так. І в таких умовах, звісно, імпульсивна покупка може здаватися найпростішим, найдоступнішим способом отримати хоч якесь полегшення. Хай і тимчасове.
Доза дофаміну.
Так. Ілюзія контролю хоч над чимось. Маленька втіха посеред невизначеності – це певною мірою спосіб адаптації до надскладних умов.
А сама статистика покупок. Були ж зміни?
Так, динаміка цікава. Якщо до Великої війни у травні дві тисячі двадцять першого імпульсивних покупок було багато – шістдесят один відсоток, то в січні дві тисячі двадцять третього під час війни цифри впали. сорок чотири відсотки казали, що роблять їх іноді, і лише чотири відсотки переважно.
Тобто спочатку був спад, пріоритети змінилися.
Абсолютно. Ліки, їжа, комуналка – це стало головним. Але потім...
Щось знову змінилося?
Схоже на те. Дані на дві тисячі двадцять п'ятий рік показують невелике зростання спонтанних витрат до двадцяти одного відсотку загалом. І тут цікаво подивитися на покоління.
Молодь більше схильна.
Так, покоління Z вісімнадцять двадцять чотири аж тридцять один відсоток роблять такі покупки. Покоління Y двадцять п'ять сорок чотири – двадцять три відсотки, а от старше покоління X сорок п'ять плюс – сімнадцять відсотків.
І чим це пояснюють?
Двома факторами в основному. По-перше, свята. Вони залишаються емоційною опорою, способом зберегти якусь рутину, відчуття нормальності. По-друге, той самий хронічний стрес. Люди шукають полегшення, хай і не дуже конструктивного.
Це показує, наскільки все динамічно і як по-різному реагують люди. І тут питання, а що взагалі таке цінність покупки зараз, в умовах війни і нестабільності, коли ти опираєшся імпульсу, це самозбереження чи вже самообмеження, де межа?
Дуже складне питання. Джерела нагадують, покупки самі по собі проблеми не вирішують. І, схоже, люди це розуміють. А коли ейфорія минає, а проблеми залишаються, це може вести до ще більшого розчаровування.
Тобто треба шукати інші способи впоратися зі стресом.
Мабуть, більш стійкі.
Але повернімося до тієї ідеї про комунікацію з монографії. Як це споживання, як спілкування. Звучить трохи абстрактно, а насправді все дуже практично. Монографія каже, споживання – це система обміну. Речі мають не лише ціну і користь, вони мають символічну вартість.
Стають знаками.
Саме так. Знаками, що несуть інформацію про нас – статус, група, смаки, цінності, стиль життя. Тим, що ми купуємо і як це показуємо, ми постійно щось розповідаємо про себе іншим. Будуємо свою ідентичність, часто несвідомо.
Тобто якийсь бренд одягу, модель телефона, навіть кава в певному місці – це все сигнали, повідомлення світу про те, хто я є, або ким хочу здаватися.
Точно. Як уніформа. Лікарський халат – це знак «лікар», «допомога». Так само і бренди, стиль, речі – це символи. Вони сигналізують про нашу приналежність до певного племені, наші прагнення.
Навіть цитують там, що індивід є текстом для оточуючих.
Так, який читається через зовнішність і речі. Тобто наше споживання – це виробництво знаків і символів.
Ого! Тобто ми постійно говоримо речами, самі того не усвідомлюючи.
Виходить, що так. Бодріяр, якого там згадують, називав це систематичним маніпулюванням знаками. Ми думаємо, що вільно обираємо, а насправді часто обираємо те, що диктує код нашої групи чи культури.
Обираємо знаки, щоб вписатися, щоб підтвердити статус.
Саме так. Із цих символів складається ціла мова спілкування. Сигніфікативна функція. І ця мова може бути різною – раціональною чи емоційною, сучасною чи консервативною. Тому споживання – це не просто задоволення потреб, це складна соціальна гра, культурний перформанс.
Це багато що пояснює. Чому стільки уваги брендам, стилю, правильним речам? Це не просто снобізм, це
Спосіб комунікації.
невербальної комунікації, так.
Отже, якщо підсумувати, імпульсивні покупки – це не просто «хочу». Це цілий клубок емоцій, психологічні потреби, контроль, самоствердження, втіха.
Наші способи спілкування зі світом через речі.
І наша реакція на зовнішні обставини – стрес, невизначеність, маркетинг, особливо в Україні дві тисячі двадцять п'ятому.
Саме так. І дві сторони медалі. З одного боку – миттєва радість, дофамін, відчуття життя, самовираження, зняття стресу на мить, відчуття контролю через вибір.
А з іншого?
Ризик фінансових проблем, борги, захаращення простору. Ну і головне – емоційне вигорання від циклу стрес, покупка, полегшення, провина.
І ця напруга між «зараз добре» і «що буде потім», вона дуже гостра саме зараз. Це підводить до важливих питань. Як нам, українцям, у дві тисячі двадцять п'ятому році переосмислити цінність покупки? Може міряти її не лише грошима, а й емоціями, часом, енергією. Що ми насправді купуємо?
Довгострокове задоволення чи короткочасне знеболення з похміллям?
І, можливо, найголовніше питання – чи справді ці імпульсивні покупки про самі речі?
Чи це спроба знайти острівці контролю в умовах, коли так багато нам не підвладне, коли майбутнє туманне, можливо, купуючи щось тут і зараз, ми повертаємо собі відчуття впливу на життя, хоч у цій маленькій сфері.
Що? Ми купуємо річ чи відчуття контролю?
Питання залишається відкритим для кожного.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.